Ой, потрошечки розганяюся. Вчора, звісно, просто величезне жахіття трапилося. Це наймасштабніша м- агресія за весь час на Одесу. двадцять людей загиблих і сімдесят п'ять поранених. п'ятдесят п'ять звернулися до лікарень, дев'ять у важкому стані. Десь приблизно, навіть не приблизно, така ось інформація на даний момент. Е, що сказати? Це страшне лихо і, як я кажу, це наслідок. Наслідок війни. Сьогодні маємо сімсот п'ятдесят другий день Великої війни. І кожен день такі лиха трапляються. Просто ми про них не так жваво е, розмовляємо і не так жваво акцентуємо це, як на початку. На жаль, а хлопці гинуть. Навіть, як казав наш президент, якщо брати його, його цифри в тридцять одну тисячу на той час, то це вже сорок дві людини на, на добу на фронті гинуть. А є ще безвісти зникли, поранені, ну і так далі. Страшні цифри, з якими ми в тилу тут маємо також боротися. Від нас дуже багато залежить, від нашої допомоги, від е, нашого духу, від нашої наснаги і від розуміння, що якщо тил буде слабкий, то і фронт посипеться. На жаль, ну, типа, пацани там рекси, тигри, блін, вони крутіші, ніж всі герої Марвелу в місті взяті. Але тил має також бути такий же. Тоді оця зв'язка і буде працювати. Не потрібно там на політиканів, на якихось кончених дебілів е, поряд з ними ставати і казати, ось коли там. Ні, від нас усе залежить. Такі хроніки я періодично постійно записую, трошки, да, я випав з таких ефірів своїх. Менш з тим продовжую роботу постійно, є багато соцмереж, якщо ви за мною слідкуєте, то ви бачите, що завжди я на зв'язку. Десь менше собі просто приймав, приділяв уваги. Але завдяки вам роз... розгон беру, постійно буду в ефірі. Проекти, які, про які я казав, в принципі, зроблені. Треба потрохи їх тільки вводити в дію. Деякі вже працюють. Це дуже добре. Якщо брати фонд, який я представляю, фонд «Тримай», всю двіжуху сімсот сорок, то я вам скажу, що там взагалі ми дуже потужно, дуже потужно кожен день робимо речі, які наближають нашу перемогу. Кожен день люди отримують якусь допомогу, кожен день люди отримують навіть моральну допомогу. Це важливі речі також, я вважаю.
Ну, менш з тим, маємо те, що маємо. Я трошки пізніше вийду в ефір, розкажу про подію, яка мала завтра відбутися, про благодійний Морефест. Але офіційно заявляю, що завтра його не буде, тому що сьогодні в Одесі траурний день. Ну і завтра робити навіть для діточок якесь свято, це навіть якщо воно несе в собі допомогу, навіть якщо люди отримують багато, багато ми підготували на завтра гуманітарної допомоги, але це недоречно. Якось так, на зв'язку A V M. З будь-яких питань пишіть, я знаходжуся в Одесі і представляю волонтерський рух, дух і двіж.
Straight from the underworld, coming for the underground.